Росіяни безрезультатно намагаються захопити Бахмут. Завдання українських захисників – максимально нищити ворога. Командувач сухопутних військ ЗСУ Олександр Сирський заявив, що окупанти кинули всі свої найкращі підрозділи, щоб отримати перемогу у місті. Тим часом більш напруженою ситуація стала і в Авдіївці. Біля міста окупанти вже втратили більшу частину танкового полку. Про це проінформували у британській розвідці. За даними відомства, російські війська досягли лише незначного прогресу ціною великих втрат у бронетехніці. Те, що ситуація в Авдіївці напружена, підтверджують і українські військові. Напередодні місто перевели до червоної зони і закрили в'їзд у нього. Тепер туди не пропускатимуть ні журналістів, ні волонтерів.
Авдіївка на сьогодні дійсно є небезпечною зоною. Чому? Тому що російське командування після того, як вони мають одну невдачу біля Бахмуту за іншою, тобто це вони мають тотальне фіаско з наступальною та штурмовою кампанією саме в напрямку Бахмуту, вони побачили таке собі вікно можливостей саме біля Авдіївки. Вони побачили, що можуть захопити це місто і згодувати саме цей факт захоплення Авдіївки споживачам інформаційного фастфуду в самій Росії як якусь таку собі велику перемогу. У той час, як з Бахмутом в них нічого не виходить. Біля Авдіївки було сконцентровано в першу чергу підрозділи так званих першого та другого армійського корпусу, це так званих ЛНР та ДНР. Це в першу чергу мобілізовані, яких збирали з тимчасово окупованих територій Луганщини та Донеччини. І це не є якимись регулярними підрозділами російської окупаційної армії. Але зараз там починають з'являтися регулярні вже підрозділи росіян. В першу чергу це артилерія, також з'являється десантура. Отже, все це вказує на те, що Росія найближчим часом, російське командування буде тиснути на Авдіївку, буде намагатися перерізати її основну логістичну артерію 0542 і заходити саме з північної локації. Таким чином, можливо, Авдіївка опинитися в, скажімо так, оперативному оточенні. З іншого боку, до самого факту оперативного оточення поки що далеко, але саме наявність В населеному пункті, в місті представників ЗМІ або, знову ж таки, цивільного населення значно ускладнює ведення мобільної оборони. Це дуже важливо для утримання оборони, і саме факт мобільної оборони, наприклад, в Бахмуті, він демонструє те, наскільки це ефективно саме під час, коли є загроза з боку ворога, який тебе має чисельну перевагу. Біля Авдіївки також зараз є чисельна перевага у російських окупаційних військ, тому дуже важливо, щоб максимально ефективно велась мобільна оборона, а це, відповідно, означає, що там повинні присутні бути саме військові і мінімум цивільних взагалі, щоб цивільних не було, це найкраще. Ну і, знову ж таки, мінімум представників ЗМІ. Я не можу підтвердити того факту, що там з'явилися якісь елітні вагнерівці, а звідки їх перекинули? З Бахмутського плацдарму. Ну, на Бахмутському плацдармі також ніякої еліти вагнерівців не було присутньо. А вони зараз використовують там ті підрозділи, які залишились в них і не мають можливості навіть повноцінно відновлювати ресурс, відновлювати боєздатність цих підрозділів через високий рівень втрат та дуже низький потенціал відновлювання. Отже, про появу десантури, так, мені відомо. Поява Вагнер, ну і вагнерівців не вистачає зараз в самому Бахмуті. І, до речі, десантура російська, вона розпочинає вже приймати участь у міських боях, тобто не тільки в полі, а й в місті, тому що не вистачає вагнерівцям ресурсу. Загально я скажу так, зараз російське командування займається розсередженням свого ресурсу, якого їм не вистачає. І це розсередження може призвести до того, що вони дійсно почнуть, вони вже втратили ініціативу по деяким напрямкам, а тут вони можуть втратити і деякі позиції, за які вели наступальні штурмові дії не один день, не один тиждень, навіть місяць. Це обумовлено тим, що поступово їх ось цей потенціал, він зменшується, наступальний, і все більш вони використовують тактику оборонних дій. Але навіть оборону по деяким моментам вони не зможуть тримати. Тому мені здається, що так само, як відбулося біля Вугледару, саме було знижено темп їх штурмових дій та взяли фактично так звану оперативну паузу біля Вугледару. І така сама ситуація, яка мала місце біля Мар'їнки, вона через деякий час виникне і біля Авдіївки.
Але ось саме щодо Бахмуту, там буде спостерігатися досить високий рівень бойових дій, якщо порівнювати з іншою зоною бойових дій. Чому? Тому що якщо навіть порівнювати цю інтенсивність, яка є на сьогодні максимальною загально, якщо її порівнювати з січнем або з активністю росіян у лютому, то вона значно менша. Отже, загально залишаючись гарячою точкою, Бахмут, тим не менш, тиск в цьому районі у росіян знижується. І так само буде по іншим локаціям, серед яких і Авдіївка. Роль саме цього міста, вона залишається незмінною, вона повинна стягувати на себе увесь вільний ресурс, який є у російських окупантів взагалі, всього угруповання по всій зоні бойових дій. Вони виконують цю роль на відмінно, і навіть на сьогодні ми бачимо, що росіяни відмовляються від цих своїх анонсованих наступів, наприклад, там на Луганщині і так далі. Чому? Тому що, ну, по-перше, вони не розуміють, звідки можна чекати контрнаступу Збройних сил України. Вони розглядають різні версії, але вони не мають повного розуміння, де це може відбутися. А також вони по багатьом плацдармам не можуть повноцінно забезпечити МТЗ, матеріально-технічне забезпечення передових підрозділів, тому що все основне МТЗ відправляється саме на Донеччину і безпосередньо в Бахмутському напрямку.